Доброго дня, мене звати Боба Анна Васильівна. Це мій син, який навчається в одинадцятій школі. Ми з першого класу, е, вч- я постійно скарга на те, на цю школу, тому що постійно требують кошти.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про побори, які на що вимагають здавати кошти.
Е, вперш,
Я, я, якщо я неправильно кажу, вимагають, правильно?
до, так, перше вимагають, саме головне, сто гривень на школу ремонт.
На ремонт школи, так? Да?
Так.
І чим вони, що вони кажуть? Це вони нічого не кажуть, що на ремонт школи має виділятися кошти або з міського бюджету.
Ні, вони, с- ні, вони кажуть, що ця школа тримається на батьківські кошти, що ми повинні.
А конкретно, конкретно директор про це каже, да?
Так, ми повинні д- давати ці кошти.
І інші батьки здають?
Здають, ну, е, кого плачуть, що немає цих коштів. Ну, здають, бо бояться, здають.
А скільки вже продовжується все таке?
Ну, моя дитина вчиться вже третьому класі, то я знаю, це три роки. Це постійно, так.
Три роки вже, да? Три роки вже. І якщо вони навіть беруть кошти, то, то було таке, що ви, ну, здавали, да? А зараз вже дійшло до того, що вже.
Є- Я перший рік е, д- здала, але я зрозуміла, ніхто нічого не підписує, нічого, ніхто не підписує.
А ви щось підписували? Ніхто ніяких документів нічого не давав, да? Тобто, можна сказати, що е, ну, доля цих коштів невідома, що з ними.
Невідомо, навіть я не бачу, куди воно, що, куди воно йде.
Розкажіть, е, добре, розкажіть, будь ласка, що це почалося, це все.
Е, З того почалося, що ну, починаються у нас батьківські збори. І зразу починається, що ми повинні здати е, на моюще школи. Обов'язково це потрібно. Було ще на столову. Ми повинні здати тарілку, ложку, вилку, ло, е, да, і вилку і ложку. Але якщо не здаємо, е, нас, типу, як сказати, требують. Якщо ти не можеш, то не можеш, то йди шукай.
М, Директор з вами говорив по поводу того, що ви не хочете здавати?
Е, Він требує, щоб я до нього зайшла в, з- мен- в шко- до нього в клас.
А якісь погрози були від нього?
Погрози були мені, ска- як сказала, мені сказала вчителька і батьківський комітет, що буде в нього звіт е, цих вчителів і батьківського комітету, і він буде говорити мою фамілію, який клас тиснути, що я не здала сто гривень.
Тобто тиснути буде, да? Тобто, якщо його не цікаво, є кошти, нема.
Не цікаво, чи є вони, чи немає, ну я потрібна. А якщо я не можу здати, я повинна прийти до нього і розказати, чому я не здаю.
Це конкретно кошти на ремонт, то що. Коли це було?
Е, батьківський комітет в мене були позавчора. Оце позавчора.
Це позавчора, тобто сьогодні друге березня, позавчора вже, ну, вимагали гроші.
Да. Да. Мене вимагали, щоб я пішла, здала сто гривень.
Як ви рахуєте, це нормально взагалі?
Це ненормально, це, це всі мовчать, це неправильно, ці батьки возмущаються, але здають.
Розкажіть, будь ласка, на що ще вимагали гроші?
Ну, вимагається воно, з- е, як сказати,
Як вони, як вони взагалі, е, ну, якби представляють це, що треба здавати кошти на школу? Що батьки утримують школу, вони кажуть?
ну так, що немає бюджету, ніхто не фінансує, да, ніхто, що немає цих коштів.
Що ніхто не фінансує школу, крім, крім батьків, вони так говорять. Це говорив про це директор школи?
Е, й- е, як я сказала, мені він не говорив, а говорив е, вчителям і батьківському комітету, які, да, які мені це передають і мені говорять.
На зборах. Тобто зараз така ситуація, що е, ніхто якби не розуміє, куди ці деньги уходять, да?
Так, ну всі мовчать, бо бояться за свою дитину, щоб її там не оцінки погані не ставляться.
Угу, я зрозумів. А що ви плануєте? Ну, зараз, е, як мені відомо, там тиск на вас, да? Іде зі сторони директора.
Був мене тиск на батьківському е, це зборі, одна мама на мене тиснула. А вчителька, а,
А зі сторони, зі сторони адміністрації школи.
а, е, нічого, вчителька нічого, вона не лідер цього, вона навіть не захистила мене. Мене п- просто опозорили.
Ну, взагалі, всі ці, я так зрозумів, що йде від, е, від, від адміністрації школи, щоб гроші збиралися.
Чи... Так, так.
А ще на якісь заходи збиралися?
Ну, збиралися вони, як завжди, на моюще, тільки ми повинні самі це купувати, приносити.
Конкретно, конкретно вчителям.
Е, вчителям, ну, наприклад, ми от е, вчителя на восьме березня обов'язково збираються, і зараз збирають на це все, все.
На якісь подарунки чи ще щось. Тобто це примусово?
Як примусово. Ну, требують, щоб ви здали, всі здають, і ви здавайте. А, е, але всі мовчать, плачуть і здають.
Ага. Добре, розкажіть, будь ласка, які у вас плани, е, чи ви будете залишати дитину чи ні в цій школі?
Ви знаєте, я не знаю, от мені, е, як сказати, не, м- і хочеться, щоб моя дитина тут навчалася, але тут такі проблеми виходять, що м- тиснуть на мене. Постійно на мене тиснуть, що позавчора мене довели до сліз. Що е, ми- якщо я сто гривень не здаю, значить я погана людина. Виходить так?
Я вас зрозумів. Добре, дякую.